Особливі молитви, особлива атмосфера. Будь-яке освячення – подія унікальна, кажуть вірники. А тому бути присутніми на святковому богослужінні, після якого церква стане по-справжньому храмом Божим – велика честь для кожного.
Храми наші, вони всі для нас святі, і всі ми маємо посіщати їх із любов'ю, із відкритою душею.
І я надіюся, що він буде з Божою благодаттю охороняти нас і всіх, і все наше Закарпаття, всю нашу Україну молитвами святих отців, які будуть у цьому храмі, молитвами нас, християн.
Це все настільки, настільки таїнственно, настільки все містично відбувається, що це дім Божий на землі, де от там престол, коли освящався, от там буде присутній постійно в тілі Бог, в тілі і в крові, де перебуває його тіло і кров Христова.
Після молитв будівля храму стає зовсім іншою, оновленою та по-справжньому священною, як і людина після хрещення, кажуть священнослужителі. А тому багато обрядів на освяченні церкви подібні з тими, які проводять святі отці під час хрещення людини. Так само, як дитину опускають у воду, так і престол храму окропляють святою водою. Обов'язковий ритуал – обхід храму з частинкою мощів та освячення самої церкви.
В течение десяти лет будували цю церкву, починає від камня і до освящення. А на цій горі вже вісімнадцять років, як ми будуємо різні церкви, церкву всіх святих, церкву всіх скорбящих, честь святого Ніколая, церква дерев'яна, будущому буде освящати.
Взяли участь у священнодійстві служителі із інших парафій, а очолили божественну літургію чотири єпископи.
Милостю Божу був митрополит Антоній, архієпископ Феодор Мукачевський, і єпископ Олександр, і єпископ Єфрем. Чотири єпископи освящали.
Новоосвячений храм буде приносити душевний спокій та сповнювати душу вірою, переконані парафіяни, а його освячення – велика радість для вірників і тих, хто доклав свої зусилля до його будівництва.
Для мене велика радість подвійна, тому що коли архітектор проєктує, а появляється будинок в натурі, а тим більше така святиня, такий храм появився, це для мене дуже велике щастя.
Благодійникам, які посприяли будівництву храму, священнослужителі приготували особливі відзнаки – церковні ордени та грамоти. Отримав нагороду церковний орден і народний депутат України Василь Петьовка, один з основних меценатів цього церковного комплексу. Отож відтепер Мукачево збагатилось ще одним святим місцем, де можна відпочити душею та отримати благословення.